Всім привіт! Хмарно, вітряно, холодно, руки мерзнуть. Ми вийшли з бусею гулять, і я вже змерзла. Капюшона наділа, але ой, холодненько. Ух, завезла посилки на пошту. Ой, так вийшло. Думала велосипедом везти, але не помістилися. І машиною якраз доїжджаємо, кажу, машина стоїть так, наче як нова пошта, а це було без 20 12, ну, 11:40. Ніколи так рано не приїжджала. Я завжди залишаю посилки, машина ж приїжджає, потім забирає. Так це було завжди після обід, а буває таке, що й пізно ввечері, бо відправка оформлення йде з сусідського села. Он дивіться, казала, вчора морозу не було, а полосою он як пройшло в людей. Через город від нас он гарбузи. Гарбузиння трохи попримерзало. Якраз доїжджаємо, дві посилки беру, кажу, ну піду спитаю в магазині, бо ну, може товар привезли. Виходить працівник нової пошти. Я кажу, ви з нової пошти? З нової, ой, як гарно. То він поміг нам ще й посилки попереносить у машину і відразу ж і поїхали посилочки. Так що, якщо велосипедом би поїхала, бо машина поїхала ще далі, ще в одне село. Так що по дорозі б я не стріла її ніде. От таке буває. Пощастило. Так, малини у мене більше немає. Всю викопала. Всім вистачило, хто вчора встиг замовити до 7 вечора чи до 8. Є полуниця, але немає коробок у мене. І скотчу забула купити. Вимотала один великий скотч і один маленький. Я за три рази, за 3 дні, що відправляла, вимотала увесь скотч. Буся, що ти робиш? Руки мерзнуть, холодненько. Світла немає, аварійні відключення. Он, бачите, як примерзло, видно он. Посіріло листя. Вчора воно чорне було, а це вже підсохло. <clears throat> Ще трохи і поведу Бусю додому. В магазині взяла хліба, бо замісили пекти, а світла немає. Заходила на особисту сторінку, начебто о першій годині дня, а вже добирається до неї, має увімкнутися світло. То буде, ну, взяла дві хлібини, то буде ще й хліб, і І на пончики мама замісила. Витягла оту грушеву згущенку, що ми варили довго-довго влітку. Хто з нами довго, той в курсі. Ох, яка це смакота! Густа, це нереальна смакота. Знаєте, тоді так поморилися біля неї були, а тепер думаю, що і не дарма ми її закрили. Як начинка дуже густа. На пончики підходить ідеально. Так що будуть ще сьогодні пончики. Буся, скоро костюм уже будемо надівати. Красень ти мій. Треба, може б, що по квітниках повиривати, мо там уже що таке негодне. Але начухикала сьогодні на лопаті, <laughs> накопалася, то щось спинка мені каже, а там видно буде. Оце таке я. І вже змерзло. Треба під куртку підкладку надівати, щоб було не холодно. В голову то не холодно, а в тіло так. Вітерець, аби не вітерець, провіває, вредний. Вирішив зразу холодом бить. Йдемо додому. Дивлюся, скільки он кроти понаривали землі цьогоріч. А в минулому році взагалі не було кротової. Оце так, битий не битого везе. Я бита, бо це ж я вся в царапушках. Царапунька. Злазиш, ну стрибай, сам піде. Оце я вигідно прийшла з бусею додому. Світло увімкнули і вже ось такі гарнюсінькі пончики. А гарячі ж. А хрумкі, скоринка хрумка. Які? Смакота. Так, одні із побутових недавніх моїх покупок.
На днях, 3 дні тому, певно, ми були в Конотопі. Хотіла купити якийсь шампунь, може якусь маску. Ніколи мені було так розходжувати по магазинах. Думала в Аврорі, але мені там нічого не сподобалося. Пантін від нього лупа, а більш там таких не було. Були, але мені вони не подобаються. Шампуні, маски. Заїхали в Рону і, думаю, зайду в відділ там, де всяка побутова хімія. І мені приглянулися ось такі <laughs> вони по акції. По 32 гривні один. Дивилася на мейкапі по 60 з лишнім. Шампунь і кондиціонер по 32. І такий також шампунь і кондиціонер. Там ще був якийсь третій. Це для ламкого та пошкодженого кератин і колаген. Це для тонкого та знесиленого. Дівчата. Рона – це мережа будівельних гіпермаркетів, ну, тільки у нас, в Сумській області. А дівчата, я приємно вражена. Цим користувалася і вчора цим. Волосся м'яке, гарно розчісується, густий, що шампунь, що кондиціонер, економний, шампунь гарно намилюється. І я не пам'ятаю, від якого в мене останнім часом шампуню був такий ефект. Знаєте, Гарньєр, оці всі пантіни, Сйоз, це все, чим я користувалася, Шаума, що там ще із оцих ходових, нервово смалять в стороні. Мені дуже сподобалось. Якщо найближчим часом не розберуть, бо їх там ще було багато, і я буду там, <laughs> а може хтось із Конотопа, не розбирайте. Я їх візьму, я приємно вражена, мені дуже сподобалося. Вже яке моє волосся, ох, настраждалося від випалене окрашуванням різними фарбами і все. І чого воно в мене зараз таке. Я стриглася, у мене стрижка 26 березня, я стриглася, а зараз я намагаюся відростити те, щоб воно було довшим. Через те воно таке негарне, бо відростаєш стрижка нерівно і робиться нерівним. І спалене фарбою, не фарбуюся я зараз. Так що дуже задоволена. А в Аврорі брала ось таке по акції по 29 гривень. Одне розпакувала, на руки миють хлопці. Не пам'ятаю, якась інша була упаковка.
Дуже гарно пахне і дуже гарно милиться. Мені сподобалося. Це вперше я це мило бачила в Аврорі. Ще як ми раніше були в Аврорі, я у нас в селі брала ці капсули по 14 гривень одна. А упаковкою взяла в Аврорі 12 штук, мені обійшлося в 129 гривень. Ну, виходить дешевше, ніж у нас брати поштучно. Аромат гарний, ненав'язливий, не такий, як у Тайді, Аріелі і Персіл, наприклад, а відпирає. Прала постільну білизну, дівчата, наче накрохмалене. Ну, дуже гарно відпирає і аромат, я ж кажу, ненав'язливий. Ми з мамою примхливі щодо ароматів. Дуже шикарний. Не уступає якимось там новомоднім, дуже дорогим пральним засобам. А це сьогодні <laughs> купила, от була в Роні і не купила. Подивилась, думаю, та хай ще в мене капсули є, там трохи ще є. А такий, як я брала у Єві, ну він у мене вже закінчився десь, може, тижнів 3 тому. Подивилася, у нас він 300 гривень. Подивилася, якщо замовляти з Єви, плюс доставка, те саме мені й обійдеться. Так що взяла ось такий шикарний, найкращий, напевно. А аромат, особливо оце фіолетового, бо є такий ще з синьою етикеткою. А у фіолетового аромат, це ж зараз. Як парфуми якісь, дуже приємний. І ось взяла, я брала фіолетовий 72 гривні, по-моєму. А це взяла рожевий, просто як крем-гель для душу. Ну, він піниться гарно, але здебільшого руки мити. Дуже, дуже, дуже <laughs> гарний. Оце таке купила. Ну, оце просто, я не знаю, за таку ціну. Моє волосся вже яке воно примхливе. Але дуже сподобався. Дуже ця лінійка сподобалася. Це наш український виробник Монамі. Ну, я дуже і дуже приємно вражена. А ще я Бусі купила нову мишку Михван. Була сіренька, хто постійно дивиться, він її розірвав. Тут така штучка, яка відводиться, і ось так. Він її вирвав був з миші. І не знаю, де він її дів. Увесь зал облазила, в коридорі, не знаю де. Купила нову. Задоволений і щасливий. Бусь, твоє?